Делегація складалася із восьми дітей. Це були діти, які пройшли конкурс «Починай творити», який тривав із зими і навесні цього року. Учасники гала-концерту «Починай творити» і двоє супроводжувачів. Діти відпочивали, був у них вільний час, але, звичайно, вони займалися і створенням біографій, створенням проєктів, створенням різноманітних презентацій з воркшопів і так, і так далі. Важко їм не було, ми були завжди поруч, як ми, так і інші лідери. Ми допомагали, ми підказували, ми допомагали зробити щось, перекласти. Ось, були екскурсії, які дітям дуже сподобалися. За словами самих організаторів, Суми виступили на високому рівні. Нас, на словах принаймні, запросили наступного року приїхати туди. Якщо нас запросять офіційно, звичайно, ми будемо всі надзвичайно раді. А як уже буде, це вже складеться з наступного року, буде відомо. Але взагалі-то ми дуже сподіваємося, що наступного року ми знову зможемо поїхати.
Мені дуже сподобалися вечори, котрі проводили, щоб представити свою країну. Суми дуже гарно представилися, всім запам'яталося. Потім вони, ми навчили їх української мови, вони знали багато слів, завжди жила, бажали нам на добраніч на українській мові. Так, це було дуже вражаюче. Також вони намагалися навчити нас німецькій мові, намагалися, ну, з Ізраїлю також люди питалися, намагалися нас навчити своїй мові.
Найбільше мене вразила подорож до пожежної станції. Вразило те, що були дуже гарні, чисті автомобілі марки Mercedes, MAN, які були, ну, взагалі, ну, дуже гарні. Також нас проводили в те бюро, там, де приймаються заявки, телефонні заявки від людей. Також була така подія, коли я, ну, ми з нашою групою зустріли заммера міста Франкфурта та, ну, та заспівали з нею пісню «Катюша».